Сьогодні у футбольному тижні останні акорди міської першості та вищої ліги. Кубкове жеребкування, в бій пішли найхоробріші. І наостанок попередній етап та чвертьфінали визначили півфіналістів. Для більшості з учасників міської першості в останні матчі практично нічого не вирішували. Справою честі в день 8 березня було подарувати свої перемоги представницям прекрасної половини. Першим це вдалося лідеру групи А. Лимонне без ускладнень здолав прогресуючу Бригантину.
Во-первых, сегодня я хочу поздравить всех наших женщин, всех наших мам, жен, всех с праздником весны. Весна наступила. Своей жене привет, Тане Сергеевой. А теперь, собственно, о футболе. Сезон хороший, это для нас дебютный сезон. Сегодня мы играли с лидером. Видно лидерские качества, видно, что эта команда не первой лиги, а высшей лиги. Я думаю, в следующем сезоне они наравне смогут играть с лидерами нашего первенства Винницы, Винницкой области. Сегодня игра была не особо интересная, если честно, у всех праздничное настроение. Но хорошо, что собрались, сыграли. Молодцы ребята, несмотря на то, что праздник. Впечатления в целом очень положительные. Спасибо организаторам.
В принципе, была задача выйти из группы, это в первую очередь. Я думаю, что мы не только справились с этой задачей, мы еще в нашей группе выиграли все матчи, все 12 матчей. Было несколько игр, которые нам было тяжело, но команда у нас неплохая, и характер у нас тоже есть. И сейчас мы вышли из группы, настраиваемся в плей-оффе только на победу. То есть за первое место будем бороться. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех девушек, женщин, мам, сестер с этим прекрасным весенним праздником. Хочу пожелать любви, удачи и любите, будьте любимы.
Еслайн Хостпро. Саме ці колективи плекали надії щодо виконання турнірних завдань. І якщо першим важливо фінішувати у десятці, то айтішники планували піднятися повище. Це і зумовило підсумковий рахунок зустрічі, в якій перемогли гравці Хостпро.
Напевне, сьогоднішній настрой трошки відрізнявся від минулої гри, коли ми відібрали очки у лідера Зерносвіта. Команда, можливо, трошки не настроїлася. І знову наша хвороба, ми самі в першому таймі собі забили три м'ячі. На жаль, реалізували тільки один свій момент, який було знову таки безліч. Ну, будемо працювати над помилками. В другому таймі, звичайно, не вистачило дисципліни трошки в обороні, але в цілому нормальна була гра. Будемо старатися завершити чемпіонат матчі з Бригантиною на переможній завершальній ноті. Дякую.
У нас, я вважаю, що залишилось якраз дві команди, включає Сілайн, команди, які йдуть нашого рівня, тому можна з ними боротися, показувати, нав'язувати свою гру. Ну і як я вже казав раніше, ми постараємося дістатися шостого місця. Це може бути можливо, якщо ми виграємо в міської ради. А постараємося зібрати весь оптимальний состав. От сьогодні, наприклад, вдалося нарешті витягнути і захисників, і півзахисників. Хоч і свято, але всі знайшли можливість прийти і показати хороший технічний футбол.
Далі боротьба продовжилася на манежі Колосу. Один з принципових поєдинків – матч між Рошеном та Україною. Студенти взяли гору над фаворитом з мінімальною перевагою і на додачу не використали низку гольових моментів.
Це ще не кінець, у нас ще є одна гра. Сьогодні гра дуже була важка, але добре, що нам пощастило в певній мірі, і ми досягли перемоги. Насправді я задоволений чемпіонатом, лише, на мою думку, ми могли виступити набагато краще, якби перші декілька ігор були не такі важкі для нас.
Не знаю, наверное, больше у ребят соперников было лучше настрой, больше желания, видно, что хотели побеждать, победа им очень нужна была. Не знаю, вроде так играли хорошо, интересно, у всех получалось, что у нас, что у команды соперников. Ну, честно говоря, не знаю, что опять, наверное, скорее всего, в обороне. В обороне плохо играем, не получается. А так, в принципе, нормально, хорошая игра, хороший такой спарринг. Интересно было, пацаны молодцы, хотим поздравить их от всей команды. Ну, в принципе, так вот и довольны игрой.
Ні Легіон, ні Темп цьогоріч не досягли найвищих висот. Водночас перший лише дебютував у футзалі, а другий використав змагання для того, аби награти новий склад. Деякі з його членів ще перед сезоном подалися до харківського «Локомотиву». Цього ж разу Темп переміг.
Очень, да, с темпом урожаем не хватило реализации моментов. Реализация самая главная наша головная боль. Мы не тренируемся все вместе часто. То есть нет постоянных тренировок у всех вместе, все команды не тренируемся. В принципе, ну, говорю, голевых моментов надо реализовывать. Была бы реализация голевых моментов, были бы голы, мы бы даже сегодня выиграли. Не получается сегодня у нас. Хорошее положительное впечатление, очень такое яркое мероприятие, очень располагающее. Много зрителей, я вижу, приходит. То есть мы команда довольны, думаем, на следующий год будем заявляться опять в начало города по мини-футболу.
Група Б. Інтерплюс, який вже гарантував собі місце у пулі, зійшовся з непоступливим Фрідом Юнайтед. Несподіванки наразі не вийшло. Фаворит прогнозовано переміг, а відтак розпочав підготовку до фіналу в очікуванні інших представників своєї групи.
По компонентам играли, были равные, только единственное то, что нервничали. Больше психологически ребята не сыграли, потому что испугались, вот и все.
Відтак за тиждень боротьбу за місце на п'єдесталі міської першості продовжать Лимон, Леви, Свобода, Інтерплюс. Високі шанси зберігають Авіатор, Олімпієць, Патріот, Темп Урожай та Педколедж. Традиційно наприкінці чергового футзального сезону активісти міської федерації передбачили і розіграш Кубку міста. Чи зміниться його володар, дізнаємося вже незабаром. А тим часом відбулася процедура жеребкування. Думки учасників з принципу її проведення на початку розділилися. Втім, згодом усі погодилися на сліпий жереб. Фортуна, як це часто буває, виявилася примхливою, відправивши Енергетик та Епіцентр до відбіркового раунду. В рамках чвертьфіналу між собою повинні побачитись Кімберлі Екодім, Вірменські Леви МФК Вінниця, Здорова нація Техноплюс та переможець кваліфаю із Гепардом.
Toca, toca, toca.
В этом году 15 числа стартовал клуб по футзалу. Принимает участие сильнейшие команды высшей первой лиги. Состоялся жеребьевка. Очень интересные сразу стыки получились. Играют первое и третье место между собой в первом же этапе. Мы ожидаем очень сильной борьбы от всех сильных команд.
Власне, кубкові баталії завжди непередбачувані, адже позбавлені стратегії турнірної боротьби. Відтак футзал обопільних атак став головною манерою гри усіх учасників, незалежності від того, хто фаворит, а хто аутсайдер. Так сталося і в матчі Кімберлі та Екодому. Кульмінація поєдинку припала на його кінцівку, де майстернішими виявилися перші. До цього суперники тримали і один одного, і глядачів у постійній напрузі.
Хорошая команда у них, во-первых. Хорошие парни, тренируются, занимаются. Мы вот первое, считайте, вот за неделю где-то три более-менее оптимальном составе собрались. Кто после болезни, кто после травм. Минимум отсутствующих сегодня. Скажу, мы, команда не готова на все 100%. И на данном этапе, ну, за счет какого-то везения могли только составить конкуренцию, навязать борьбу команде Кимберли. Вот хочу их поздравить, они на данном этапе, в данный момент нас сильнее. Потенциал хороший, да, я согласен, но это будет уже все, наверное, на следующий год. Почему в этом году, в этом чемпионате, еще раз повторюсь, очень много травм. Последние игры, повторюсь, играли без троих, четверых игроков состава, основных состава. То есть больше половины игр сыграли неоптимальным составом. Очков, в принципе, набрали, ну, в принципе, нормально. Заняли восьмое место. А в дальнейшем, я думаю, на следующий год результаты будут значительно лучше. И, думаю, начальство команды поставит задачу уже, наверное, быть в тройке. Думаю, что будет только так, потому что ребята хорошие, уже будем тренироваться уже в хорошем зале, хорошими людьми, хорошие полноценные будут тренировки. В общем, будем прибавлять. На следующий год однозначно и займем высшее место 100%.
Чудову репетицію перед кубковим кваліфаєм провів «Енергетик». Підопічні Ігоря Козака встановили вагомий рекорд для аматорського футзалу регіону. Провівши 16 матчів, вони жодного разу не зіграли навіть у нічию. У завершальному поєдинку чемпіонату міста енергетики взяли гору над бронзовим призером змагань «Гепардом».
Обычно говорят, что они двужильные. Потому что он везде, спереди и сзади, видите, легкие ноги, легко убегает. С носка валит. Уже, видите, только сказал, легкие ноги сразу.
Да, была последняя игра чемпионата, которая уже ничего не решала ни нашей команде, ни команде «Энергетик». Был спортивный интерес. Ну, на сегодняшний день команда «Энергетик» доказала, что она лучше всех. Она прошла весь чемпионат без единого поражения. Ну и так получилось, что сегодня мы проиграли. Везение было на их стороне, и мастерство, наверное, тоже. У нас задача на этот сезон выполнена. На следующий сезон посмотрим, надо дожить в наше тяжелое время. Посмотрим, чтобы был чемпионат. Я думаю, будем бороться за первое место.
Звичайно, ми задоволені, що здобули 100% результат, 16 ігор, 16 перемог. Проте нашу силу чи нашу слабкість ми побачимо в Одесі. Ми їдемо представляти Вінниччину в першості України по аматорам 28 числа. От там вже буде ясно і видно, чого ми варті. Я думаю, що якщо в Україні ми займемо місце в першій п'ятірці, це буде досягнення, тому що ми участь в такому турнірі будемо приймати вперше. А в подальшому на наступний рік плануємо також грати в першості міста по футзалу. Першість сильнішою стала, ніж я вважаю, що на наступний рік вона також буде цікавою, безкомпромісною боротьба буде. І думаю, що ще декілька команд заявлять про те, що вони варті опинитися в першій п'ятірці.
Саме через кубкові ігри дворазовий чемпіон Вінниці готуватиметься до всеукраїнського фіналу чемпіонів. На першому етапі сітки трапився Епіцентр. Подолати Кучера та партнерів було далеко нелегко, водночас цілком до снаги. Таким чином «Енергетик» і вийшов до чвертьфіналу.
Це попередній етап, але ми будемо боротися за кубок, тому що чемпіонами вже стали, суперкубок здобули, а кубку міста в нас ще немає. Тому ми будемо боротися. Будемо намагатися виграти цей кубок. От, зокрема, за рахунок кубкових матчів, за рахунок тренувань ми будемо готуватися до 28 числа, до виїзду в Одесу. Думаю, що все буде нормально.
Да, хочу поздравить «Энергетик» с победой, за выход дальше, в следующий раунд. Какие ли жребий, как? Ну, это кубок. Кому-то везет, кому-то не везет. То, что предварительный раунд, сразу попали на «Энергетик». Игрой довольны, в принципе. «Энергетик» сильная команда. То есть не хватило чуть физических, может быть, подготовки. А так, счет по игре. В принципе, довольны сезоном. Заняли пятое место в чемпионате 17 команд. Как бы, в принципе, задачу выполнили, попасть в пятую в пятерку.
Жалко, что кубок сразу попали на Энергетик, а так думаю, что, может быть, дальше повыше прошли бы. Ну, еще раз повторяю, с победой Энергетик, жребий, жребий. Это кубок.
В одній четвертій під колеса Енергетика знову ж таки потрапив Гепард.
Кубок, как и чемпионат, это очередное соревнование, в котором каждая команда хочет победить. И у нас поставлена тоже, как всегда, высокая цель – выиграть кубок. Но по жребию так получилось, что мы попали на очень сильную команду, которая стала чемпионом в прошлом году и в этом году стала чемпионом, не проиграв ни одной игры. Но это дополнительный стимул их обыграть. Хотя очень хорошая команда Игоря Казака, он создал очень конкурентоспособный коллектив. Если смотреть на турнирную таблицу, эта игра ничего не решала ни нам, ни команде соперника. Но на сегодняшний день ситуация другая, я думаю, будет совсем другая игра и будет очень интересный счет.
Початок цієї гри вселяв оптимізм у серця других. Водночас чемпіон швидко оговтався, спочатку зрівнявши рахунок, а потім і вийшовши уперед із солідним гандикапом. За чергову путівку до півфіналу запекла боротьба розгорнулася між Здоровою нацією та Техноплюсом. Попри солідний статус фаворита, представники діабетичної асоціації спромоглися грати майже на рівних. Шальки терезів на свій бік футзалісти у білій формі схилили лише у другій 20 хвилинці.
Характер. Тим паче ми собі ставимо теж амбітні плани. На сьогоднішній день набираємо нових гравців, хочемо все ж таки скласти нормальний кістяк команди для того, щоб складати конкуренцію вже командам вищого рівня. Я вважаю, що немає ще зіграності у гравців. Тим паче, що психологічна команда не готова. Ось ми нещодавно закінчили участь у чемпіонаті вищої ліги, де просто-напросто практично програвали всім командам, тому що команди всі були вищого рівня. Але це дає змогу зробити відповідні висновки та далі планувати свою діяльність.
Наостанок зливою забитих голів глядачів порадували гравці МФК та Вірменські леви. Між тим вони стали єдиними представниками першої ліги у цьогорічному кубковому розіграші. Зрештою, це не завадило їм наважитися на боротьбу із авторитетами вінницького футзалу. В бажанні перемогти обом командам було відмовити складно. Тут так само доля поєдинку вирішувалася наприкінці. Сильнішими від суперників прогнозовано виявились леви.
Change your heart. Look around you. Change your heart. Will astound you. I need your loving like the sunshine.
Нам було дуже цікаво прийняти участь в Кубку міста з футзалу, спробувати свої сили з більш досвідченими і сильнішими суперниками. В будь-якому випадку це досвід, позитивний досвід, тому що в нас команда молода, досвідчених гравців мало. Думаю, буде корисно. Дійсно, сьогодні були в нас обмеження по гравцям. От, ну, за рахунок характеру довелося обіграти чудову команду, вже дуже перспективну команду.
Я Виктор Леоненко. Смотрите «Футбольную неделю» и смотрите почаще футбол. Хороший желательно.
Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите «Футбольную неделю», болейте за футбол, и тогда вырастите действительно своих детей хорошими футболистами.
Дивіться «Футбольний тиждень» на каналі Віта. Переживайте и болейте, и играйте, самое главное, в футбол.